Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Любов до рідного краю та країни не виникає у дітей сама собою. Важливо з раннього дитинства впливати на формування громадських цінностей молодого покоління. Майбутнє нашої держави цілком і повністю залежить від того, як ми, батьки, вчителі, наставники, дорослі, навчимо наших дітей і молодь бути патріотами, які шанують Україну і пишаються своїм українським походженням. Для ознайомлення здійснення національно-патріотичного виховання в нашому закладі скористаємось елементом жіночого українського народного вбрання – віночком зі стрічками. На фоні стрічок зелених відтінків фото заходів, концертів та конкурсів, які проходили навесні. На фоні жарких тонів – літня національно-патріотична робота, прохолодні кольори стрічок будуть відтіняти слайди осінніх заходів, холодні тони – зимові свята.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.